Вітаю на каналі ФактЧек, де ми розкладаємо найскладніші загадки Всесвіту на чисті факти. Сьогодні ми вирушаємо туди, звідки, як стверджує наука, немає вороття. Ми дослідимо найбільш екстремальний, найбільш загадковий об'єкт у космосі – чорну діру. Ми не просто подивимося на неї здалеку, як це роблять більшість. Ми поставимо найдраматичніше питання у фізиці: що насправді відчує людина, яка подолає усі межі й впаде в чорну діру. Ця гіпотетична подорож веде нас через парадокси Ейнштейна, квантову механіку, теорію струн і, можливо, до розуміння того, що лежить по той бік нашої реальності. Вона випробовує на міцність не тільки наше тіло, але й саме наше розуміння часу та простору. Це буде найглибше, найжорсткіше, але і найбільш пізнавальне занурення в чорну діру, яке ви коли-небудь чули. Якщо ви готові розширити межі свого розуму і прийняти ці наукові виклики, поставте лайк цьому відео та підпишіться на ФактЧек. Допоможіть нам довести, що наука може бути захоплюючою. Починаємо наш зворотний відлік. Частина перша. Зустріч з монстром фізика краю. Чорна діра – це не космічний пилосос і не проста діра у просторі. Це об'єкт, який має неймовірну критичну гравітаційну щільність. Це фінальний залишок масивної зірки, що вичерпала своє ядерне паливо і згорнулася під власною вагою, стиснувшись до точки, де її радіус став меншим за так званий радіус Шварцшильда. Для прикладу, якби наше Сонце стало чорною дірою, воно б стислося до розміру приблизно трьох кілометрів. Серцем чорної діри є сингулярність. Це одновимірна точка, місце з нескінченною густиною і нульовим об'ємом. Важливо усвідомити, сингулярність – це не просто екстремальна точка, це місце, де вся відома нам фізика руйнується. Рівняння загальної теорії відносності перестають мати сенс, а наш опис матерії більше не працює. Це не просто темрява, це біла пляма у нашому науковому розумінні Всесвіту. Горизонт подій, кордон неповернення. Ключовий момент нашої подорожі – горизонт подій. Це не матеріальна стіна, яку можна відчути, а математичний причинно-наслідковий кордон. Це та дистанція від сингулярності, де гравітаційне притягання стає настільки потужним, що друга космічна швидкість, необхідна для відриву від гравітації, повинна перевищувати швидкість світла. Оскільки ніщо у Всесвіті не може рухатися швидше за світло, перетин горизонту подій є абсолютним і фінальним. Ви не можете від нього відлетіти, ви не можете зупинитися і ви не можете навіть передати інформацію про те, що сталося. Уявіть, що ви перетнули морський кордон, де вода тече швидше, ніж швидкість вашого човна. Ви можете гребти до нескінченності, але кожен ваш рух веде вас лише до центру. Погляд зовні. Гравітаційна демонстрація часу. Перший і найбільший парадокс, сформульований в рамках теорії відносності, полягає в тому, що якщо ви спостерігаєте за падінням зі сторони, ви ніколи не побачите, як людина перетне горизонт подій.
Чому? Наближаючись до горизонту, час для падаючого об'єкта з точки зору зовнішнього спостерігача драматично сповільнюється, це наслідок гравітаційного уповільнення часу. Ви бачитимете, як людина рухається все повільніше і повільніше, ніби застигаючи на віки. Одночасно світло, яке вона випромінює, буде все сильніше зміщуватися в червону частину спектра. Це явище відоме як гравітаційне червоне зміщення. Довжина хвиль розтягуватиметься, енергія зменшуватиметься. Врешті-решт, людина здасться замороженою прямо на горизонті, її зображення згасне, а час для неї зупиниться. Для решти Всесвіту ваше падіння ніколи не закінчиться, і це є наочною демонстрацією того, що час і простір не є абсолютними, а залежать від гравітації та руху. Частина два. Шлях всередину, фізика знищення. Вирішальний фактор – розмір діри. Чи відчуєте ви щось, перетинаючи горизонт подій? Це залежить від маси чорної діри, а отже від її розміру. Надмасивна діра. У дірах, що знаходяться в центрах галактик, які можуть мати масу мільйонів чи мільярдів сонць, горизонт настільки величезний, що його кривизна відносно плоска. Це означає, що гравітаційний градієнт буде дуже малим. Ви, ймовірно, нічого не відчуєте, перетинаючи кордон, і продовжуватимете падати. У цьому випадку горизонт подій дійсно буде непомітним, згідно з принципом еквівалентності Ейнштейна. Це комфортна загибель. Зоряна діра. У менших, але набагато щільніших дірах, які виникають після колапсу окремих зірок, припливні сили почнуть діяти ще до того, як ви досягнете горизонту подій. Гравітація там є настільки екстремальною, що зовнішній спостерігач побачить, що ви починаєте розтягуватися. Спагетіфікація – атомарна трагедія. Саме в зоряній чорній дірі починається феномен спагетіфікації. Це не художнє перебільшення. Це термін, який використовують фізики для опису повного і неминучого руйнування тіла. Уявіть, що ви наближаєтеся до такої діри ногами вперед. Гравітація на ваших ногах, які ближче до сингулярності, буде у мільярди разів сильнішою, ніж на вашій голові. Ця величезна різниця в гравітаційному притяганні створює колосальний розривний тиск. Ваше тіло буде одночасно стискатися по ширині і розтягуватися по довжині, поки не перетвориться на тонку нитку, що складається з окремих атомів і субатомних частинок. Це не просто розрив м'язів чи кісток, це розтягування до самої атомарної межі, процес, який перетворює вас на потік плазми, що прямує до центру. Внутрішній погляд – час падає до сингулярності. Як тільки ви перетнули горизонт, наше звичне сприйняття простору і часу стає абсолютно недійсним. Час і простір міняються ролями. У нашому звичайному світі ми можемо вільно рухатися в просторі – вперед, назад, вгору. Але час завжди рухається лише в одному напрямку. Всередині чорної діри рух до сингулярності стає неминучим, як і рух часу. Сингулярність, по суті, перестає бути місцем, до якого можна рухатися, і стає приреченим майбутнім е, якого не можна уникнути.
Ви не можете обрати рухатися від сингулярності, так само як ви не можете повернути час назад. Це єдиний напрямок, що залишився у просторі часі. Частина три. Парадокси та квантові межі. Парадокс стіни вогню. Фаєрвол парадокс. Це один із найгостріших конфліктів сучасної фізики. З одного боку, теорія Ейнштейна стверджує, що горизонт подій повинен бути гладким і непомітним. З іншого боку, квантова механіка разом із випромінюванням Гокінга створює проблему. Стівен Гокінг припустив, що чорні діри випаровуються. Але якщо діра випаровується, що відбувається з інформацією про кожен атом, який потрапив всередину? Квантова механіка каже, що інформація не може бути знищена. Це інформаційний парадокс. Якщо ця інформація має повертатися, це за деякими інтерпретаціями може порушити гладкість горизонту подій. Щоб це виправити, деякі фізики висунули гіпотезу, що сам горизонт подій може бути стіною вогню, бар'єром високоенергетичних частинок. Таким чином, замість безболісного падіння ви були б миттєво спалені в той самий момент перетину горизонту, щоб зберегти квантові закони. Інформаційний парадокс та голографічний принцип. Найглибше питання – чи знищується інформація? Якщо чорна діра повністю випаровується, а інформація не може зникнути, куди вона йде? Цей парадокс і досі не вирішений. Одним із найрадикальніших рішень є голографічний принцип. Цей принцип передбачає, що вся три де інформація про об'єкт, тобто ви, який падає всередину, може бути закодована і повністю збережена на два де поверхні горизонту подій. Наче вся ваша тривимірна сутність перетворюється на двовимірну проєкцію. Це має колосальні наслідки для всього Всесвіту. Деякі фізики вважають, що весь наш Всесвіт може бути гігантською голограмою, закодованою на віддаленому двовимірному кордоні. Ваша інформація не зникає, вона просто переходить у космічний жорсткий диск, що складається з квантових нулів та одиниць. Червоточини, за межами кінця. Незважаючи на жахливі сценарії, чи є надія. Деякі екзотичні рішення рівнянь Ейнштейна припускають, що сингулярність чорної діри може бути не кінцем, а входом до червоточини. Червоточина – це гіпотетичний тунель у просторі часі, що з'єднує дві дуже віддалені точки Всесвіту, або навіть два різні всесвіти. Згідно з цією теорією, надмасивна діра, що не обертається, може зруйнуватися. Але обертова чорна діра КЕР може мати стабільнішу структуру. Проблема в тому, що для того, щоб червоточина була стабільною і не зруйнувалася в той самий момент, коли ви в неї потрапляєте, потрібна екзотична матерія, матерія, що має від'ємну енергію. На сьогоднішній день це чиста, але захоплююча теорія, яка дає єдиний, хоч і фантастичний шанс на подорож, а не на загибель. Частина чотири. Абсолютний колапс, квантова піна та межі сингулярності.
Припускаючи, що ви уникнули спагетіфікації та стіни вогню, ви неминуче наближаєтеся до фінальної точки сингулярності. На цьому рівні гравітації та щільності класична теорія відносності, на якій ґрунтується вся наша подорож, абсолютно руйнується. Її має замінити поки що неіснуюча теорія квантової гравітації. Без неї ми не можемо точно описати сингулярність. Фізики припускають, що на цьому ультрамалому масштабі простір і час можуть перетворитися на бурхливу квантову піну, хаотичне нестабільне середовище, де простір постійно виникає та зникає. Якщо цей сценарій правильний, ваша доля – це не тверда поверхня, а повне розчинення у хаосі фундаментальних законів Всесвіту. Смерть у часі – невідворотність. Незалежно від усіх наукових гіпотез залишається неминуча і абсолютна доля – ви зустрінете сингулярність. Це буде не просто фізичне стиснення, це буде повне знищення вашої структури та інформації. Остання і найважливіша думка. Всередині чорної діри простір-час настільки викривлений, що неможливо рухатися в напрямку, відмінному від сингулярності. Це як спробувати йти від сьогоднішнього дня у вчорашній. Ваш фінальний пункт призначення є кінцевою точкою вашого часу. Ваше падіння є абсолютним і фінальним. Це наочний доказ того, що гравітація – це не просто сила, а кривизна самого простору і часу. Частина п'ять. Фінальна доля та екзотичні наслідки. Парадокс фатальності та теорія незворотності. Ми говорили про неминучість руху до сингулярності, але давайте деталізуємо цю фатальність. Уявіть, що ви перетнули горизонт подій. Тепер ви перебуваєте у просторі часі, де напрямок від центру фізично не існує. У нашому звичайному світі ми можемо рухатися вперед або назад у просторі, але лише вперед у часі. Усередині чорної діри рух до сингулярності стає часом і, а не простором. Це означає, що сингулярність – це не місце, від якого можна віддалитися, а майбутній момент уяві, до якого ви неухильно наближаєтеся. Спроба відлетіти від сингулярності еквівалентна спробі повернути час назад, що є неможливим згідно з другим законом термодинаміки. Цей парадокс перетворює простір усередині діри на пастку причинно-наслідкових зв'язків. Проблема голих сингулярностей. Наша впевненість у тому, що ніхто не бачив, що відбувається всередині, ґрунтується на концепції космічної цензури, потужної гіпотези, яка стверджує, що горизонт подій завжди приховує сингулярність від зовнішнього всесвіту. Але що, якщо ця цензура не спрацює? Якщо маса зірки, що колапсує, недостатня або колапс відбувається асиметрично, теоретично може утворитися так звана гола сингулярність, точка нескінченної щільності, яка не прихована горизонтом подій. Спостереження такої сингулярності повністю зруйнувало б наш Всесвіт, оскільки з'явилася б можливість передбачати майбутнє, а закони фізики, які ми знаємо, припинили б діяти на очах у зовнішнього спостерігача. Тому наразі більшість фізиків вважають голу сингулярність неможливою з причин самозбереження Всесвіту. Білі діри – дзеркальне відображення чорного.
Для глибшого розуміння чорної діри ми маємо розглянути її теоретичний екзотичний антипод – білу діру. Математично біла діра є часовою інверсією чорної діри. Якщо чорна діра – це область простору часу, в яку можна тільки падати, то біла діра – це область, з якої можна тільки виходити. Ніщо не може потрапити всередину. Білі діри можуть бути математично виведені з рівнянь загальної теорії відносності, але вони надзвичайно нестабільні і, ймовірно, не можуть існувати в реальності, оскільки будь-яка зовнішня матерія, що потрапила б до їхньої межі, викликала б їхній моментальний колапс. Однак деякі теорії припускають, що червоточини можуть з'єднувати чорну діру, вхід із білою дірою, виходом в іншій точці Всесвіту. Завершення подорожі, парадокс суб'єктивності. Фінальне усвідомлення. Ваша доля в чорній дірі є абсолютно суб'єктивною. З зовнішньої точки зору ваша смерть є миттєвою, чи повільною, якщо це стіна вогню, а ваша інформація зберігається на горизонті. З вашої точки зору ви живете до останнього моменту, а потім розтягуєтеся на атоми, рухаючись у неминуче, але невідоме майбутнє, яке є сингулярністю. Це глибокий філософський висновок, який демонструє, що у світі гравітаційної фізики не існує універсальної абсолютної істини. Істина залежить від системи відліку. Це останній і найпотужніший урок, який нам дає чорна діра. Ми щойно здійснили подорож, яка є найбільшим випробуванням для законів фізики, які ми знаємо. З точки зору зовнішнього світу, ви застигли назавжди. З вашої точки зору ви перетнули кордон і потрапили до місця, де закони відомої нам реальності перестають діяти. Чорна діра – це не просто космічний об'єкт, це лабораторія, де народжується квантова гравітація, і це найчіткіше нагадування про те, що у Всесвіті є ще багато того, чого ми не розуміємо. Якщо вам сподобалося наше глибоке занурення в парадокси простору і часу, натисніть лайк і поділіться цим відео. Не забудьте підписатися на ФАКТЧЕК. До зустрічі у світі наукової правди.